Доброго дня, слухачі Ютуба. Я дуже рада вас бачити. І я тут новенька на цьому сайті. І я хочу, щоб заспівати вам пісню. Я з України, і я дуже люблю вас всіх. Ну, я співаю пісню Ірини Федишин, але, на жаль, моє обличчя не видно, тому що я не хочу розповсюджувати себе по цілій, по цілій країні. І я дуже хочу, щоб ви мене не судили строго, тому що це моя перша пісня, яку я сюди виклала. Все, я починаю. Серце, що біль відчуває, що завжди научає мене. Серце, яке зігріває, що за руку у світі веде. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали. Батьки мої, нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро. Батьки мої, низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели, Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали. Батьки мої, нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Дякую вам, дякую вам гарно, це був тільки уривок пісні. Мене, я забула вам на початку сказати, мене звати Аліна. Дякую вам, до па-па.